Господи, Ісусе Христе, Боже, Спасителю наш, невичерпна безодня милості, щедрот і любові, Ти смерті і гріха не сотворив, і ще в раю призначив прабатькам нашим вічного і святого і блаженного життя причасниками бути. Коли ж в силу дії диявола, людиновбивці споконвіку, через людину гріх у світ увійшов і смерть, тоді за невимовним людинолюбством своїм ти визначив хрестом і воскресінням своїм визволити людей твоїх, що згрішили від прірви пекла і смерті вічної. І коли прийшов час, ти зійшов у дні плоті своєї, як пастир добрий, на збирання заблукалих овець твоїх, і перш хреста свого і добровільних страстей до Віфанії прийшовши, ти єдиним словом Лазаря, друга твого, що померлим був і похованим, від пекла врятував його та з мертвих воскресив, і цим великим і страшним чудом перше живоносної смерті твоєї смертну державу приголомшив ти, провіщаючи через чотириденного воскресіння швидке твоє, життєдавче Христе, триденне із мертвих воскресіння нас усіх таким чином запевнивши, що хочеш темнообразне пекельне царство силою своєю побити і загальне воскресіння всіх явити, показуючи Лазаря, з якого розпочалося наше спасіння. Тому і ми, недостойні, і з Марфою і Марією торжествуємо, безмірну Твою милість нині святкуємо, і в сльозах Твоїх над Лазарем майбутнє угамування сліз і смерті, подолання радісно вбачаємо.
Сподоби ж і всім нам набути душі чисті і нескверні розуми, лагідні серця і смиренну вдачу, щоби із Віфанією тебе, лагідного владику, прийняти і лукавого гординю побити, і відкрити двері сердець наших, щоби ми з вірою, неначе Марія, помазували миром любові пречисті ноги Твої, і зі старанністю визначною, неначе Марфа, послужили Тобі, споживаючи пречисте тіло і найчеснішу кров Твою на таємничій вечері Твоїй. Розділи з нами свою трапезу, вилий на нас цілюще миро молитви і сльози покаяння, і пахощі чистоти, щоби прикрашені і просвічені ними ми почули заклик Твій. Це я стою біля дверей і стукаю, і за голосом Твоїм, що навіть у іновірців відчиняє двері серця, обитель створимо Тобі, завжди служачи Тобі і прославляючи Тебе, із безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.